Завершив я викопку саджанця, здолав я всі бугри. От така картина. Все перерито, все перепахано. Останній ряд шкілки. Це є п'ятий ряд. В общем, такі результати прекрасні і слава Богу, справився. Було зовсім нелегко, але, але справився швидко. От така корнева, як завжди в кожному бугрі, прекрасно. В общем, такі результати цьогорічного вкорінення живців. Такі результати на осінь показали себе на моїх саджанцях. От. В общем, треба заносити ще це все остальне. Ну і підготовлювати все для того, щоб сортувати та відправляти замовлення. От такий вид е, у моїх саджанцях. Все, вся, весь участок повністю чистий. Е, лишилося тільки забрати їх, позабирати шпалери, е, трошки тут розрівняти, щоб окультурити, та й, та й на тому буде все. Фух, слава Богу, справився, все. На кінець-то, на кінець-то збувся, як то кажуть, з голови, зробив все, як положено. В общем, ось такі саджанчики. Ну, сезон вдався, не дивлячись ні на ті холода, ні на ті приморозки, все вкорінилося, все прекрасно. Е, да, я не скажу, що повністю все, бо було багато випадів в е, черенках самих, тобто е, не всі, не всі вкорінилися, але <clears throat> вистачило мені цього з головою. Добре, що ще з цим впорався. От. Так що працював ось такими інструментами, двома лопатками. І так потихеньку за три дня саменький підняв ось цю всю шкілку. Тобто вже тої красоти, яка тут була, вже її тут нема. Але повірте, з таких корчів буде ще більша красота. То такі результати, такі мої е, Досягнення за півроку, можна так сказати. В общем, те, що виростив, те і є. Це такий подарунок Харкову. От. Тут все морозостійке. Також оці останні ряди, вони були всі морозостійкі. Перші то була вкривна культура, це є все морозостійке. Так що є ще трохи залишка, трохи ще є саджанця, не замовлено, кому потрібно, звертаємося, підписуємося на канал і усім гарного дня. Дякую за увагу.